За минулу добу позиції ЗСУ ворог обстріляв 33 рази. Кількість компенсували щільність. Адже бойовики активізувалися надвечір і навіть спробували перекинути на українську територію розвідувальні групи. Зіткнення відбулися в районі Новотроїцького. У результаті цих дій 6 наших військових поранені.
О 10:00 та близько 17 після мінометних обстрілів російські терористи у складі диверсійно-розвідувальних груп намагались проникнути між опорними пунктами на підконтрольну силам АТО територію. Але завдяки вмілим та рішучим діям українських бійців ворог, отримавши адекватну відповідь від своїх злочинних намірів, відмовився.
Вже звично бойовики використовують заборонену зброю. Більше того, за даними розвідки, її ворожим угрупуванням знову підвезли з Російської Федерації. Тим часом у самій Росармії поменшало бажаючих їхати до України.
На станцію Іловайськ нещодавно прибув залізничний ешелон з боєприпасами до стрілецької зброї та артилерії. Також, як зазначає воєнна розвідка, через оприлюднення в засобах масової інформації реальних прізвищ кадрових офіцерів зі складу Збройних сил Російської Федерації, які беруть безпосередню участь у бойових діях на Донбасі, вчора офіцери зі складу 74-ї окремої мотострілецької бригади Збройних сил Росії з постійним місцем дислокації в Кемеровській області виявили відкрите невдоволення постійними відрядженнями на схід України.
За минулу добу загиблих серед української армії немає. Трьох українців звільнили з ворожого полону. Серед них двоє військових і один цивільний. Усіх трьох утримували в полоні більше року.
Це розвідник Григорій Завізіон, солдат зі складу 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади Петро Ярошевич, а також мешканець міста Горлівка Вадим Петренко.